Закон України про національну поліцію, розділ 10. Називається він «Фінансове та матеріально-технічне забезпечення поліції», стаття 105. Називається вона «Фінансування і матеріально-технічне забезпечення поліції». Ну, зараз дізнаємося, що тут написано. Перший пункт. Фінансування і матеріально-технічне забезпечення поліції здійснюється за рахунок коштів державного бюджету України, а також інших джерел, не заборонених законом. Ну, що тут добавиш? Ну, звісно, що з бюджету. А інші джерела, не заборонені законом, то, мабуть, якісь внески чи якісь благодійні фонди, чи тощо. Ну, варіантів може бути безліч, мабуть. Так, друге. Майно поліції є державною власністю і належить їй на праві оперативного управління. Органи поліції здійснюють володіння, користування та розпорядження майном у порядку, визначеному законом. Ну, якщо вся поліція утримується за рахунок бюджету, то, звісно, а бюджет — це ж ми всі розуміємо, що державне джерело коштів. Так, ну, звісно, тоді все, що має поліція, куплене за державні кошти, так, воно і належить державі. А держава — це хто? Це ми, це люди. Тому все, чим користується поліція, все, що вона має, воно належить народові України. Ось так. Третє. Правовий режим земельних ділянок, на яких розміщуються органи, заклади, установи поліції, визначається законом. Ну, тут питань немає. Добре, взагалі все добре, що визначається законом, а якщо ще й закони такі, знаєте, людські, нормальні, адекватні, то взагалі питань нема. Четверте. Поліція для виконання покладених на неї завдань і повноважень може використовувати службові, в тому числі спеціалізовані транспортні засоби, які що? Які теж є власністю держави. Держави. Ну, знаєте, ну, коротше, не буду коментувати, тому що можна в дискусію увійти таку в коментарях, особливо там буде все підряд. Так, п'ятий пункт. Виконавчі комітети сільських, селищних, міських рад надають безоплатно органам і підрозділам поліції службові приміщення, обладнані меблями і засобами зв'язку, транспорт та інші матеріально-технічні засоби. Ну, якщо у них є така можливість в цих от селищних, сільських та міських рад, то я, ну, особисто я не маю нічого проти от цієї видачі. <laughs> Якщо хтось має проти, там напишіть. Так, шостий пункт. Комунальні та приватні підприємства можуть виділяти органам та підрозділам поліції кошти, транспорт та інші матеріально-технічні засоби, необхідні для виконання повноважень поліції. Ну, якщо у них є така можливість, нехай надають. Я Я думаю, що і я не проти, і ви не проти. Так? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.